Наступному тижні я в онлайні покажу, як це буде проходити все, і переможець буде обраний, і йому буде відправлений даний приз. Так що дивіться далі.
І град такий непоганий. Ого, куски добрячі падають.
Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Моє сьогоднішнє відео буде присвячене автомобілю Ford Escape, але буде відноситися не тільки для автомобілів Ford, а й для всіх інших автомобілів. В сьогоднішньому відео я буду пробувати дозаправляти кондиціонер автомобіля. Буду показувати, як це робиться, на мій погляд, так як передивився багато відео інших авторів, і, в принципі, по їхньому методу буду робити це так само, як і вони. Чому я це роблю? Так як трохи вже не так сильно дує кондиціонер, як хочеться. Тобто, холод є, але він не такий інтенсивний, хочеться трошки збільшити його інтенсивність, щоб швидше охолоджувалося авто і краще працював кондиціонер. Тобто зараз буду пробувати показувати, яким інструментом буду використовувати я і як це буду робити. А поки будете дивитися відео, не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки, а ми поїхали. Так, для дозаправлення кондиціонера я купив манометри отакі манометри. Один іде синій для низького тиску, червоний для високого тиску. Також у комплекті йшли шланги для даного манометра. І також окремо я докупляв самі бистроз'ємники для того, щоб підключатися до самої системи кондиціювання в автомобілі. Тут для низького тиску і для високого тиску. Третій шланг у нас іде підключення до самого балона із фреоном. Балон я взяв ось такий Wisepart r134a. В автомобілі в мене такий знаходиться газ. Ось такий балон. З вентильком він іде і з такою різьбою підходить до цих шлангів. По автомобілю в мене написано, що заправляється до мене газ Freon R134A, як він і є. І тут написано ось сюди в інструкції, який об'єм заправлятись потрібно, щоб було. Але, в принципі, я дозаправляю його, тобто 680 грамів я не буду заливати, а залью десь до 40 PSI тиску буде, мабуть, до 40. Зараз подивлюся, скільки буде видавати на даний час, а потім вже буду дозаправляти.
Так, в самому автомобілі у нас є два роз'єми, до яких підключаються у нас шланги кондиціювання. Перший шланг, роз'єм, ось він великий, більшого розміру, він знаходиться ось сюди. Це для високого тиску. Коли працює кондиціонер, він повинен бути гарячим, цей шланг. І другий шланг знаходиться у нас ось сюди. Під цим шлангом ось знаходиться ще один шланг. Ось сюди він. Бачите, шапочка на нього надіта. Це низький тиск. Він повинен бути холодним, коли працює кондиціонер. В деяких автомобілів, ну або в більшості автомобілів, коли викручуємо цю кришечку, тут написано, може бути буковка L, тобто low, низький тиск, а на цьому повинно бути H написано, тобто high, високий тиск. Ну, у мене кришечки отакі, надписів у них ніяких немає. Так що орієнтуюся по діаметру роз'єму. Дивіться, цей діаметр тут більший, тобто шланг цей низького тиску, ви на цей не надінете, він не підійде по розміру просто, де і все. Так що по підключенню шлангів ви не промажете. Так, розпочнемо підключення. Спочатку беремо синій шланг низького тиску і підключаємо. Тут без роз'ємників у нас ідуть, ось так натягується. Підключаємо до порта низького тиску. Так, підтягуємо, щоб воно клацнуло, все, у нас воно наділося. І тепер так само до високого тиску також підключаємося. Ні, на високий тиск більш складніше підключитися. Все-таки вийшло має підключити шланг високого тиску. Так, дивимося, що у нас показують на манометрах. У спокійному стані по низькому тиску у мене показує майже 7 атмосфер, а по високому PSI 100. Ну, це не атмосфер, а PSI показує почти також 100, і тут також 100 майже показує. Це в мене в спокійному стані. Так, знаходиться такий тиск. На це ми не звертаємо уваги, так як зараз, коли включимо кондиціонер, тоді вже буде показувати реальне, як напругу, не напругу, а реальний тиск у системі буде показуватися. Так, зараз підключу балон.
Закручуємо його і трошки його колихнемо і відкрутимо. Зараз на тиху газ піде трохи в систему, закачається те, що йому трохи не вистачає. Потихеньку відкручуємо. Так, все відкрутили на все. І тепер тут ми залишаємо закритим, привідкриваємо тут трохи. Так, газ пішов. Бачимо, трошки тиск падає. Все. Передав. Тиск трошки впав, газ пішов вже трохи в систему. Ми закручуємо. Зараз я балон положу на місце, кудись незручніше, щоб він не впав, коли буде заведений автомобіль, щоб він тримався. Зараз завожу автомобіль і включаю кондиціонер на максимальну потужність, на охолодження. Дивимося за стрілочками.
Так, як ми бачимо, то тиск по нижньому в мене йде майже 30. 31, 32. Докачаю десь до 43, щоб було тиск у мене. По великому такий, в принципі, 150 показує. Зараз докачаю до 43 і, в принципі, думаю, що буде достатньо. Тобто беремо зараз, відкриваємо краник ось цей синій і чекаємо, коли газ буде наповнювати систему для того, щоб нормально працював кондиціонер. Потихеньку відкручуємо. Так. Потроху система закачує собі газ. Трохи підкачало.
Майже 40 стало. Трубка високого тиску у нас гаряча, а трубка низького тиску холодна. Зараз ще трошки підкачаю. Ось так. Тут ось видно, що в системі працює, додається газ. Ось сюди видно, що воно тут булькотить. І все. Поки заправляємо на таку систему. І все. Так, наче тримає. Так, стабільних 40 у мене йде, тобто газ закачується, стабільних тримає 40 PSI. Зараз закрию, попробую, яким холодом іде з авто. Ну, холодить добряче. Холод добрий. Але добавлю, мабуть, ще трошки. Так, тут трубка холодна. У нас тут трошки негода розпочалася. Град пішов. Ідріт Мадрид. І град такий непоганий. Ого, куски добрячі падають. Нічого собі. Тарабанить. Трошки зйомку прийшлося завершити. Так, негода завершилася у нас. Перевіряю далі підключення. Показує зараз 4, трошки падає. Тобто зараз ще трошки добавлю газу, щоб система держала 4. Бо бачите, трошки підпадає. Як кондиціонер включився, на максимум працює, то в системі у нас падає трошки тиск. Зараз трохи відкручу клапан, нехай додається. Так, тут у нас закручений.
Так, в принципі, якщо відкрутити кран, то в принципі тиск стоїть на одному місці, не додається. І в віконечку у нас газу немає. Тобто в систему вже все закачалося. В принципі, все. На цьому можна завершувати. Зараз відключаємо всі шланги, показую послідовність, як це робиться, і перевіряємо, як працює. Так, система в нас працює на повне охолодження. Стоїть у нас забор повітря із салона. І холодом дує таким добрим, хорошим. В принципі, можна сказати, система працює, холодніше стало дути, ніж було до цього. Так що система заправлення працює. Перевіряємо шланги. Там, де високий тиск, у нас теплий шланг, там, де низький тиск, холодний. Так що все, в принципі, заправили. Перекриваємо всі наші перехідники і закручуємо балон. Так, балон закрутили. Тут можна... Так, все ушло. Можна відключатися. Спочатку відключаємо балон від системи. Зараз трошки пшикну. Це страшно, все. Балон закручений. Можна закривати. Балон охолодився, такий холоднючий. Страх. Так, і відключаємо самі бистроз'ємники із системи. Відключаємо червоний, той, що високий тиск. І відключаємо, пробуємо відключити синій низький тиск, але він в такому місці знаходиться, тут трубки всі порозогрівалися. Гарячуще. Можна обпектися. Зараз одягну рукавичку, бо без рукавички, мабуть, я не зніму. Не в зручному місці знаходиться шланг, звісно. Але що зробити? Так, все. Зняли і тут. Пустили залишки газу. Тиск, скинули тиск із системи. І все, в принципі, на цьому заправлення завершилося.
Не забуваємо одягати ковпачки на місця їх розташування. Закручуємо їх там до самого упора, щоб у нас не було витоку газу з них. Отак. Гаряче все. Тут в мене немає заглушки, ну що ж поробиш, обійдемося поки і без цього. На цьому відео можна було б завершити, але цього разу в цьому відео я зроблю розіграш одного предмета, який я придбав на AliExpress, але він мені, в принципі, не пригодився. Тобто для тих, хто підписаний на мій канал, я буду перевіряти, хто підписаний, і залишить коментарі під цим відео, поставить плюс або якийсь коментарій залишить, я між ними проведу між ними розіграш цього пристрою. Зараз я покажу, що це за пристрій. Даний пристрій – це манометр для заправлення кондиціонера. Він іде із перехідником відразу для того, щоб одягати на магістраль низького тиску з бистрозйомником ось сюди, з таким. І з цієї сторони йде він ось такий. Тут купляються балончики спеціальні для заправки кондиціонера. І ось цим фішечкою прокалується балончик, і потім йде заправлення самого кондиціонера. Манометр працюючий, систему він показує, що як заправляється, тобто показує весь тиск і все решту. Так що, в принципі, той, хто виграє, буде користуватися. Так, а на цьому моє відео завершується. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, коментувати. Всім відповім з радістю. Так що не забувайтеся дивитися мої відео інші. Також в мене вже працює монетизація і є така послуга, як спонсор каналу. Можете ставати спонсорами і дивитися відео, які я буду випускати в наступному разах, то будете дивитися раніше, ніж інші. Так що до наступних зустрічей, до побачення.